Місяць, рік народження ваш.
Дзвонить мені такий голосочок жіночий. Ой, я приїхала, вас не попередила і попала під машину, і лежу в лікарні, треба гроші. Приходить, я йому ті гроші даю. І він каже, я зараз в банк переведу гроші і приїду за вами, завезу вас до внучки. Але сіла і набираю номер внучки. Набираю, вона в Черкасах, бо вона живе в Черкасах. Я жива, здорова, а що таке, кажу. Мене обікрали, каже.
До Тернопільського районного управління поліції звернулася громадянка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, яка повідомила, що стала жертвою шахрайських дій. А саме, в обідню пору доби до неї на стаціонарний телефон зателефонувала невідома особа, яка повідомила, що її онука потрапила в Д Т П та потребує грошових коштів. Після чого за місцем проживання прийшов невідомий чоловік, якому вона власноручно передала грошові кошти близько п'ятдесяти тисяч гривень. Після того, як невідомий пішов, жінка перетелефонувала до своєї онуки переконатися, чи це дійсно так, що не підтвердилося. Зрозумівши, що стала шах-, жертвою шахрайських дій, потерпіла звернулася до працівників поліції. Сектором протидії шахрайства відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено, е, що ним виявився житель Київської області, який раніше притягався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.